Інформації.
Так ви ж розглядаєте, зараз ведеться розгляд справи.
Ні, я не вповноважений розглядати по статті
Як це?
У нас іде збір інформації.
сто тридцять. Все зафіксовано.
А, та чекайте, я зараз подаю клопотання, що я хочу з'їздити, типу, перевіритись на...
Спочатку. Зараз не йде розгляд.
Ну, я от заявляю ходатайство.
Мож, можете...
Хочете, самостійно з'їздите.
Дивіться, я вам шість, шість разів запропонував, зафіксовано на нагрудний
Буде час самостійно.
Ні, та подождіть, в мене був стрес, я не можу, не міг зорієнтуватись повноцінну ситуацію.
відеореєстратор. Що подождіть? Який стрес? А насчет чого стрес?
Стосовно тисячі дев'ятсот гривень.
Ви фронтальну камеру включіть і засніміть свої зрачки і очі, які червоні у вас, і поведінку свою, яка у вас була
Хочете, здать,
Причому тут мою...
двадцять хвилин
самі
Е,
назад.
здасте.
послухайте, я...
Самостійно.
Ні-ні-ні, стоп. Е, мені не потрібно, мені права тоді мої назад повертайте.
Вилучається.
Ні, вони не можуть вилучатися.
Можуть.
От як мені зараз забрати його, или як?
Почитайте законодавство, там де написано, що які статті підлягаються вилученню.
Дивіться, то, що ви сейчас, то, що ви сейчас достали камеру, там питаєтесь грати на камеру, це одно.
Ну.
У нас зафіксовано все нагрудний відеореєстратор, ваша поведінка, ваша
Та це ж хорошо, ваша...
У нас камера теж.
поведінка, як я, як я шість разів вам запропонував,
Чекайте.
Забирайте страховку.
назвав ознаки вам наркотичного сп'яніння, шість разів вам запропонував е, пройти огляд у медичному закладі.
Да нічого ви не шість раз, послухайте.
Ви, ви сказали,
Все,
Ви мені, ви
дивіться, це, це
Владимирович.
мені питання на питання.
все за, це все зафіксовано, дивіться, це все це все зафіксовано на нагрудний відеореєстратор.
Ви зараз мені навіть не даєте договорити.
Ми не будемо грати під вашу камеру.
Владимирович, не обращайте.
От бачите, забрали права, забрали права. Зараз, типу, дадуть тимчасово, я подаю клопотання, типу, давайте поїдемо тоді, куди там...
Зараз нема розгляду справи.
А...
Нема такого клопотання їхати, не їхати. Такого нема. Ви вже вийшли.
Та як це не їхати? Якщо ви мені хочете вилучити мої права.
Ви мене ще, ви ще через би два часа нас, бо я надумав поїхати.
Задав чітко питання. У медзаклад до лікаря-нарколога для проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння їдете? Ви сказали, я не хочу.
А я ні, я перепитав у вас, а ви мене, ви мені компенсуєте той час і ті, ті ресурси, які я витрачу?
двадцять шість? Я вам сказав ні. Я вам сказав ні.
А ви кажете ні, так на, на якому, на якій підставі я буду це робити?
На підставі виявлення ознак наркотичного сп'яніння.
Та що значить виявили?
Виявлення ознак наркотичного
Та що значить виявили?
Сп'яніння.
Все ясно. Героин, марихуана, крэк.
Ну от скажіть.
чотирнадцять п'ятдесят два наказ спільний МОЗ і М В С. Там, де прописані ознаки
виявлення ознак наркотичного, там, де прописані ознаки.
і на підставі яких.
Ну ось ви бачите, поліцейський стоїть на своєму, він...
Названо вам ознаки наркотичного сп'яніння, все.
Чекайте.
До побачення.
Ну так а ви бігаєте, ну так а ви бігаєте, ви не хочете нічого, не
Тоді, до побачення. Тоді почтою прийде.
Стоп, так чекайте,
знайомі.
Я ж не буду на вашу камеру.
я нічого не, под...
Я на камеру на вашу не буду.
не, не підписав.
Шановні, у мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Я вам нормально кажу.
Так чекайте, ви даєте мені щось? Дайте мені посвідчення, посвідчення ваше дайте.
Я вам сказав. Ви либо ознайомитесь, либо не ознайомитесь.
Так я знаю, ви мені навіть не
Нічим, ви
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
Трешара кровосись, кровосись, попередники.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
Попередники.
дали.
включаєте, я вас питаю, будете ознайомитись, ви камеру починаєте включати, убігати від мене. Я не буду бігати.
Та я камеру зафіксувати, що я ознайомлюватися буду.
Побачення. Від керування ви відсторонені.
Так чекайте, ні, стоп, дайте мені цей.
Будете керувати транспортним засобом. Я вам все надав. Ви відмовляєтесь, бігаєте з камерою.
Та куди я, дайте мені посвідчення.
Я не буду за вами бігати.
Коротше, забрали права, не дали навіть не, не на ознайомлення, нічого, коротше, не, не дали. І ось уїжджають, я навіть і підпис не поставив. На, настільки зухвало я ще не бачив таку поведінку.